І саме сьогодні третій вирішальний день. Тож старт щойно відбувся, а ми йдемо на воду дивитися, спілкуватися. Вітаю, друзі! Ми на Буковині, причому в повному сенсі цього слова, як бачите. І ця Буковина знаходиться Дністерське водосховище. Отам от бакота, отам от величний Дністер. Ну а що ми тут робимо? Ми приїхали на етап Кубку України з ловлі хижої риби спінінгом з човна. І саме сьогодні третій вирішальний день. Тож старт щойно відбувся, а ми йдемо на воду дивитися, спілкуватися. Ну а вже десь о 8 вечора буде нагородження, і ми побачимо, хто ж переміг. Майже 40 екіпажів, 20 команд. Цікава запекла боротьба. І дуже хочеться, знаєте, щоб побачити багато риби, ну і тим більше обличчя наших спортсменів, які ми дуже гарно знаємо і яких давно не бачили. Тож, погнали!